Так, акумулятор Codi Energy, літій залізо фосфат, 120 Ах 12 вольт. Підключили навантаження. Був заряджений. Показувало 13,4 вольта при спуску. Вже бачите, 11 хвилин, 12 хвилин працює. Забрало вже 20 Вт. При навантаженні даю 8 ампер, ну 103 Вт. Ну, тримає 100, грубо говоря, 100 Вт. Зараз показує 12,98. Побачимо, скільки він реально має ємність, скільки віддасть. Так, процес триває. У нас вже година 42 хвилини працює навантаження. 12,93 вольта акумулятор зараз. Навантаження 9 ампер тримає, 116 Вт. Як бачите, вже у нас 15 ампер, ну 15 тисяч міліампер, 15 ампер вже акумулятор віддав. Відповідно, це 195 Вт. Майже 200 Вт. Продовжуємо. Буде працювати навантаження до того моменту, коли акумулятор просяде до 10 вольт. І подивимося, скільки в ньому ємності. Акумулятор, нагадую, Codi Energy 12 вольт 120 ампер годин, літій залізофосфат. Так, ну що, перевірка ємності акумулятора у нас закінчилася. Це у нас Codi Energy 12 вольт 120 ампер годин, літій залізофосфат. Просадили ми його до 10 вольт. Віддав він 1300, ну, 1320 Вт і 104 ампера. Відповідно, враховуючи, що у нас тут виробник дає 1536 Вт і 120 ампер, він віддав 85% своєї ємності.